Обстрілів Харкова цієї доби не зафіксовано. Ворог продовжує наносити удари по населеним пунктам області. Найбільше потерпають території в прифронтовій зоні.
двадцять третя нуль нуль, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Військові Р Ф завдали чотири удари Б П Л А по селищу. Перше влучання біля приватного будинка, який зруйновано. Частково пошкоджено десять приватних будинків, господарчі споруди та енергомережі. Два удари по території Золочівської лікарні. Влучання по автопарковці поряд з адмінбудівлею та в третій поверх лікарні. На момент обстрілу в укритті лікарні знаходилось сімнадцять чоловік. Четверте влучання в землю. двадцята сорок, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Бугаївка. Внаслідок обстрілу попередньо Б П Л А «Шахед» горів будинок на площі триста квадратних метрів. дев'ятнадцята тридцять два, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Благодатівка. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок та гараж. чотирнадцята сорок п'ять, Ізюмський район, село Борова. Внаслідок обстрілу попередньо каба горіла трава на площі п'ятдесят квадратних метрів. Зруйновано будівлю будинку культури. Пошкоджено службовий автомобіль поліції. чотирнадцята нуль шість, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Слатине. Влучання, ймовірно, Б П Л А «Молнія» в землю на території приватного домоволодіння. тринадцята п'ятдесят дев'ять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Світличне. Внаслідок обстрілу еф пі ві-дроном горів автомобіль. Постраждало двоє чоловіків тридцяти дев'яти та п'ятдесяти восьми років. Вони госпіталізовані. П'ята сорок три, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок обстрілу попередньо з ер ес зе ве горів будинок та господарча споруда на загальній площі двадцять чотири квадратних метри. Постраждала п'ятдесятичотирирічна жінка.
За даними рятувальників, п'ять пожеж протягом доби сталися через обстріли.
Вранці двадцять сьомого березня ворог атакував селище Борова Ізюмського району Харківщини з реактивної артилерії. Один зі снарядів влучив на територію приватного домоволодіння, поранивши п'ятдесятичотирирічну жінку. Вибухом було зруйновано її оселю та господарчу споруду. Зайнялись уламки понівечених будівельних конструкцій на площі близько двадцяти п'яти квадратних метрів. По обіді на селище Борова ворожа авіація скинула КАБ, спричинивши пожежу на відкритій місцевості площею п'ятдесят квадратних метрів та зруйнувавши будівлю будинку культури. Увечері ударний Б П Л А окупантів влучив у приватний будинок в селі Бугаївка Чугуївського району, який зайнявся на всій своїй площі у триста квадратних метрів. З вогнем боролись рятувальники Де Ес Ен Ес разом з вогнеборцями місцевої пожежної команди селища Вільча. Приблизно в той же час ворожими Б П Л А було атаковано селище Золочів Богодухівського району. Один з ударів прийшовся по лікувальному закладу. Там сталася пожежа площею десять квадратних метрів. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих.
Другий удар був по приватній оселі, у якій стали значні руйнації та зайнялись домашні речі на площі два квадратних метри. Крім того, пошкоджень зазнали ще десять приватних будинків, господарчі споруди та вуличні енергомережі.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів. На жаль, є випадки поранення мирного населення через вибух невідомих предметів.
У селищі Андріївка Ізюмського району Харківщини стався вибух невідомого вибухонебезпечного предмета, внаслідок чого постраждала тридцятишестирічна жінка. З осколковими пораненнями її було госпіталізовано до лікувального закладу.
Тим часом на лінії розмежування в Харківській області точаться бої, інформують в штабі оборони.
На Харківському напрямку ворог шість разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська та Фиголівки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося двадцять шість атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах Степової Новоселівки, Загризового та в напрямках Петропавлівки, Піщаного, Нової Кругляківки, Богуславки.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Нгуен, Харків новини.